Вихід, 37 розділ, і зробив би Цаїл ковчега з акаційного дерева, два лікті й півдовжина його, і пів півширина його, і пів піввишина його, і пообкладав він його щирим золотом зсередини та іззовні, і і вінця золотого зробив навколо над ним, і він вилив для нього чотири золоті каблучки на чотирьох кутах його, дві каблучки на одному боці його, і дві каблучки на другому боці його. І він поробив держаки з акаційного дерева і пообкладав їх золотом, і він повсовував ці держаки в каблучки на боках ковчегу, щоб носити ковчега. Віко зробив зі щирого золота, два лікті й довжина його, і ліко пів ширина його, і зробив два золоті хировими, роботою кутою зробив їх з обох кінців віка, і зробив одного херовима з кінця звідти, а одного херовима з кінця звідси. З того віка поробив тих херовимів на обох кінцях його, і були ті херовими з простягненими до дороги крилами, і затінювали своїми крилами над віком, а їхні лиця одне до одного. До віка були схилені лиця тих херовимів. І зробив він стола з акаційного дерева, два лікті довжина його, і лікоть ширина його, і лікоті піввишина його, і пообклав його щирим золотом, і зробив вінця золотого для нього навколо, і лиштву зробив він для нього в долоню навколо, і зробив він вінця золотого навколо для лиштви його, і він вилив для нього чотири каблучки із золота та й дав ті каблучки на чотирьох кінцях, що при його чотирьох ніжках. При лиштві були ті каблучки вкладання для держаків, щоб носити стола. І поробив він ті держаки з акаційного дерева, і пообкладав їх золотом, щоб носити стола, і поробив він ті речі, що на столі миски його, і кадильниці його, і кухлі його та чаші його, що ними лито золото щире, і зробив він свічника зі щирого золота, роботою кутою, зробив він того свічника. Стовп його й рамена його, келихи його, ґудці його, і квітки його виходили з нього, і шість рамен виходило з боків його, три рамена свічника з одного боку його, і три рамена свічника з другого боку його, три келихи мигдалоподібні в однім рамені ґуці Квітка, і три мигдалоподібні келихи в рамені другім ґуці квітка, так на шести раменах, що виходять із свічника. А на стовпі свічника чотири келихи мигдалоподібні гудзі його та квітки його, і гудз під двома ременами з нього, і гудз під другими двома ременами з нього, і гудз під третіми двома ременами з нього, у шести ремен, що виходять із свічника. Їхні гудзі та їхні рамена виходили з нього. Увесь він одне куття щирого золота, і зробив він сім лямпадок до нього, а його щипчики та його лопатки на вугіль зі щирого золота, з таланту щирого золота зробив він його та всі його речі. І зробив він кадильного жертівника з акаційного дерева. Лікоть, довжина його, і лікоть ширина його квадратовий, а два лікті вишина його. З нього були його роги. І пообкладав він його щирим золотом, верх його та стіни його навколо, та роги його, і вінця золотого навколо зробив, і дві золоті каблучки зробив йому під вінця його, зробив на обох боках його навкладання для держаків, щоб ними носити його, і держаки поробив із акаційного дерева, і золотом пообкладав їх, і зробив він щиро миро святого помазання, і чисте кадило пахощів, робота робітника. Maste